Кришталева чиста.
Ви знаєте, хто ви? Я би вам сказала, хто.
Я знаю, я українка.
Та ви що?
Так, я жінка, я мама.
Яка ви українка? Він вбивця! Ви розумієте?
Він не вбив, сказати. Ти сама вбила маму. У тебе більше мотивів було вбити маму.
Зінченка було призначено, але
Можете повторити?
людина
Що ви сказали щойно? Повторіть ще раз.
немає жодних умов доказу, що вбивство скоїла саме вона, рік сидить в камері.
Пожалуйста, поміняйте. Що з хворої людини візьмеш?
Болить живіт, просив перенести.
Лікуйся.
Я розумію за процесом, що клопотання захист перенести не вийде, то
Скажіть, будь ласка, чого так багато агресії до потерпілої?
У нас агресія немає.
Просто ви говорите про те, що Дайте сказати, ви кажете, що ця людина не скоювала злочин.
Скільки агресії вони не скоювала.
Так чому ви з такою агресією ставитеся до потерпілої? В неї вбили маму.
Я його бачу таку агресію. Подивіться, скільки агресії з її сторони.
У ваших висловлюваннях ви говорите, що вона вбила маму. Ну взагалі, як таке можна говорити?
Конституції України. Опитали і відпустили, і він психічно хворий.
Так, то можливо вам потрібно на місце адвоката, захисника, якщо ви володієте такою інформацією.
У нього довідка ВСІ. Це сказав Віктор Ягун,
Ну це просто.
На місце лікаря, тому що встановлюють
генерал-майор СБУ.
Та,
діагнози
А вам
взагалі.
в залі судового засідання.
смішно, смійтеся, ви фальсифікатори.
І я.
Давайте будемо зберігати.